Найстараннішого будівельника у тваринному світі, бобра, люди врятували від наглої смерті. Ще трохи і тваринку загризли б собаки. Цього вкрай наляканого звірка знайшли за межами заводу «Прогрес» два чоловіки – Богдан Лютик та Іван Демчик. Що робити із такою знахідкою, не знали, тож вирішили просити допомоги у голови товариства мисливців та рибалок Віктора Рибака.
Вони його спасли, посадили у ящик, а далі не знають, що робити. От. Ну, передали нам, товариству, а ми сьогодні випустили його в природу, щоб він розмножався.
Пан Віктор подякував небайдужим городянам. Навіть не кожен мисливець, каже, так би вчинив. Все-таки двадцять кілограмів м'яса і цінне хутро. Відомо, що бобри свої хатки для житла будують над водою, а вхід облаштовують підводний. Тож тваринку вирішили випустити у рідну їй стихію – у ріку. Коли відкрили ящик, бобер, причаївшись, якийсь час нерухомо сидів, потім трохи невпевнено виліз звідти та, оговтавшись, швиденько занурився під воду. Якби умів говорити, сказав би спасибі своїм рятувальникам.